Народ. <laughs> Продовження серії "Моя сідушечка". Значить, дивіться, які приколи, приколи смішні. Я ж такого не бачив. Це верхня обойма підшипника. То я її тако легенько молоточком постукав, і вона тако легенько і тако легенько взяла і погнулася. <laughs> Внутрішня обойма. Та сама історія. Просто капець. Я такого ще не бачив. Хто мав діло з підшипниками, то знає, що будь-який підшипник тако влупити, він зразу трісне на кусочки, ще може влупити десь по очах. Чи якщо десь недобре вдягнутий, то ще й може під шкуру залізти кусок. Таке в мене колись було. От, е, цього. А то дивіться, йошкін бабошкін, пластилін. Пластилін. Ну, йо, ну, бляха-муха. І, і клепається так легенько, блін, сідає, йо-моє. О, все, коротше, втік, втікла одна обойма. Я тут для вас обойми розклепав, а тепер в магазин їхати, примірка. Всім папа, бувайте. То не китайські, певне, то, то певне, десь, не знаю, в курчах зроблені підшипники, раз вони такі. Не бачив ніколи такого. Так, пластиліновий підшипник. Матвій. А, Денис, дивися, бачиш, який підшипник? О, Денис. <laughs> Свиняче вухо. <laughs> Все, всім па-па.